Вітаю вас! Це програма «Захист». Дехто вважає, що те, що не заборонено, те дозволено. Є й такі, котрі вважають, що те, що заборонено, все одно дозволено. Насправді це не так. І ми покажемо, чому.
Історія азартних ігор налічує стільки ж років, скільки і саме людство. Ігровий бізнес був в древніх Єгипті, Римі, Греції, Вавилоні. Було б дивно, якби Україна залишилась в стороні. Вона, до речі, і не залишилась. У 1991 році у Києві відкривається перше на території України казино. В 92-му бізнес стартує у Львові. Розпочиналось все з респектабельних закладів, де багаті люди проводили час за грою в рулетку, покер та інші подібні ігри. Але з часом все змінилося. У 2009 році, коли в дію вступив закон України про заборону грального бізнесу в Україні, у Львівській області налічувалось більше 600 гральних закладів. З них безпосередньо у місті близько 220. Причому власників відповідних ліцензій було всього 24. В основній масі на 90% це були гральні заклади зовсім іншого розряду. Тісні кімнатки з низькими стелями, без витяжки, в яких на кожному вільному квадратному сантиметрі стояло по ігровому автомату. Перед автоматом високий стілець. І все. В середньому в кожному такому закладі автоматів налічувалось від 10 до 35. Основна маса відвідувачів або цільова аудиторія – молоді люди, чоловіки віком від 20 до 35 років. Інших яскраво виражених параметрів немає. Це були студенти і підприємці, одружені і ні, досить заможні і відверто бідні. Словом, представники всіх без винятку груп населення, об'єднані одним інтересом – грою на гроші. До речі, ключове слово у всій цій історії – гроші і ніяке інше. Саме через гроші деякі гравці несли з дому останні, інколи залишаючи своїх дітей без найнеобхіднішого, інколи навіть без продуктів харчування. Хтось через них ішов на злочин і зараз відбуває покарання у відповідних місцях. Хтось роками виплачує борги, в які загнав себе сам, але не без допомоги організаторів грального бізнесу. У кожного гравця власна історія злетів і падінь, але об'єднує їх спільна пристрасть. Пристрасть до гри. Про це трохи згодом.
В 2009 році у дію вступив закон України про заборону грального бізнесу в Україні. Довідка. Заняття гральним бізнесом регулюється статтею 203/2 Кримінального кодексу України. Різновид, вчинені особою, раніше судимою за заняття гральним бізнесом. Максимальний вид покарання – обмеження волі на строк до 5 років. Проте не все так просто.
Незважаючи на великі штрафи, за які передбачено покарання за заняття забороненим видом діяльності, який на сьогодні є гральний бізнес, окремі бізнесмени все одно відважуються організовувати роботу в цьому напрямку. Ну, нагадаю, що згідно діючого законодавства передбачено покарання від 170 до 680 тисяч гривень за правопорушення, вчинені у цій сфері.
Правда, тепер все складніше, і цим так званим бізнесменам доводиться в різний спосіб маскувати і приховувати свою діяльність.
Вони не скупляться на встановлення відеообладнання, встановлення свого роду перепускних коридорів. В більшості випадків намагаються на роботу приймати адміністраторами мешканців з цього ж мікрорайону, щоб практично вони знали кожного мешканця, кожного відвідувача в обличчя. Ну і відповідно пропускати в такі заклади це вже або знаючи особисто людину в обличчя, або за їх рекомендаціями.
Проте, якщо клієнт вже потрапив всередину і приступив до гри, йому організують всі умови для того, щоб він якомога більше часу провів за цим прибутковим заняттям. Прибутковим для власника, зрозуміло.
Потрапивши вже всередину, відвідувачі практично, ну, майже в кожному випадку це вже надається повний спектр послуг. Тобто, крім того, що людина грає на апаратах, надаються кава, чай, у більшості випадків це і спиртні напої. Ну і, відповідно, обладнуються такі гральні заклади до вимог грального бізнесу, тобто відсутні годинники, затемняються або зашторюються вікна. Людина, потрапляючи всередину, втрачає відчуття часу.
Словом, робота ведеться професійно, з використанням як досягнень науки, так і старих перевірених методів.
В кожному гральному закладі є коло своєї постійної клієнтури. Крім того, що вони там залишають свої статки, їм в окремих випадках і пропонується також грати і в борг. Тобто записуються, а потім пізніше вже всіляким способом намагаються заманити людину для користування гральними апаратами.
Можна приблизно порахувати, про які саме прибутки йдеться.
Кожен гральний апарат приносить власнику близько 10 тисяч гривень на місяць чистого прибутку. Це залежно від місця розташування закладу, орендної плати за приміщення, зарплати персоналу та інших відрахувань. В середньому в кожному гральному закладі встановлено 25 апаратів. Елементарна математика дає результат – 250 тисяч на місяць. За рік порахуйте самі. Як вважаєте, на що можна піти за такі гроші? Саме час поговорити про тих, хто забезпечує власникам гральних закладів ці надприбутки. Про гравців.
Від гри людина отримує емоційне задоволення. Певне піднесення, певну ситуацію, коли вона відволікається від реального життя.
Шапочка Євгенія Анатоліївна, психолог Львівського державного клінічного диспансеру.
Звичайно, на гру саме легше підсадити людей, не сформованих психічно. Тобто це є так, підлітки, люди до 25 років. Якщо людина має певні психологічні проблеми, допустимо, якісь негаразди на роботі, в сім'ї, то гра стає достатньо таким хорошим способом забути про негаразди. Якщо людина цей кайф ловить від гри, вона починає до нього звертатися все частіше.
З часом гравець визначає для себе гру як єдиний можливий спосіб отримання задоволення і втечі від реальності. А той, хто забезпечить їй це, власник відповідного бізнесу, може розраховувати на прибуток.
Гра потребує грошей. Відповідно, з часом людина витрачає на гру все більше грошей, які вона повинна десь брати. Дуже часто люди позичають гроші на гру, беруть кредити або витрачають власні заощадження.
І це лише початок. Далі відбуваються зміни в соціальному житті.
З часом це відбувається таким чином, що людина може пропускати роботу, допустимо, затримуватися після роботи довший час, пізніше приходити додому. В неї звужується коло інтересів, тобто вона перестає приділяти час своїм зазвичай вподобанням і переключається повністю на гру.
А тоді мова вже йде про узалежнення від гри. Тобто про неможливість людини відмовитись від цього або відволіктись в якийсь інший спосіб. І як в алкоголізмі чи наркоманії, гра, тобто узалежнення, вимагає все більше часу та грошей. І життя вже не є кольоровим.
Дуже часто їм здається, що життя не вдалося, тобто там багато боргів, в який спосіб з тим впоратися не знають. Розказати родичам або друзям це соромно і часто саме в ігроманії виникають думки про самогубство.
Боротись з цим явищем, незаконним бізнесом азартних ігор, можна двома способами. Ось перший – його забезпечують працівники відповідних підрозділів міліції.
З початку цього року це вже припинено діяльність 11 гральних закладів на території Львівської області, за якими вилучено майже 200 одиниць грального обладнання. Одночасно із гральним обладнанням з місць події вилучалися і грошові кошти, які були виручені від надання послуг у цій сфері.
А інший спосіб – допомагати тим, хто потрапив в узалежнення від гри. Адже саме вони забезпечують більшу частину тих коштів, які вилучають правоохоронці під час припинення діяльності подібних закладів. Це можливо, хоча не просто і вимагає комплексного підходу.
Був пацієнт, хлопцю 27 років, який має сім'ю, має маленьку дитину, і жінці вдалося з ним поговорити відверто. Жінці вдалося з ним поговорити відверто і пояснити йому, що в даному випадку потрібна допомога. Тобто він сам не справляється. Тому що декілька разів було таке, що він сам доходив до висновку, що треба з тим ділом зав'язувати, але в нього ніколи не виходило, він періодично знову повертався в ігрові зали. Нам вдалося досягти ремісії 9 місяців, за час яких він, в принципі, розумово усвідомив, в чому полягає його проблема, і після періоду 9 місяців хлопець терапію завершив.
Побороти узалежнення неймовірно складно, особливо коли поруч люди, котрі заробляють на цьому мільйони. Але це можливо. Особливо, коли поруч люди, котрі поставили собі таку мету. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.